Від 30 серпня в Чернігові діє заборона на купання та вилов риби в річці Десна, а також на використання її води для господарських потреб. Така заборона пов'язана із значним забрудненням річок в області органічними токсинами. Як наслідок, у воді відсутній кисень і гине риба. Ймовірною причиною є зовнішній ворог, і забруднена вода вже рухається Десною в напрямку Чернігова. За останніми даними, станом на 5 вересня забруднена вода вже дійшла по руслу Десни до села Боромики, що неподалік Чернігова. Під час щотижневої наради в міськраді 3 вересня виконувач обов'язки Чернігівського міського голови доручив закрити пляж «Золотий берег» для відвідувачів. Проте, попри заборони, люди гуляють берегом, а дехто навіть купається, хоча кількість відвідувачів значно зменшилася.
Кожного дня ходжу. Купається, ну вчора відео було так, прям, щоб прям купались при мені не було. Ну, але я зазвичай зранку ходжу тому. Але люди купаються. Можливо, вже не будуть, як бачите.
Есть отважные люди, купаются, но очень мало. В основном люди соображают, понимают, что сейчас не надо.
Купаєтесь?
Ну, зараз не можу, тому що заборонено, забруднення Десни є, тому виконуємо припис. Знаєте, як кажуть, якщо не можна, ну дуже хочеться, то можна. Ну, буває, що купаються люди, є такі. Ну, а так, взагалі, більшість, ви ж бачите, нікого нема.
Ні, дуже, дуже мало. Практично ні. Може, хтось похлюпав по берегу і все. Ні, людей нема такого масового заходу в воду. <laughs> Немає. Ні. Може, пізніше, чи в неділю, суботу, може, хтось відчайдушний і піде.
Згідно з лабораторними дослідженнями, які здійснює КП «Чернігівводоканал», ввечері 5 вересня зафіксовано незначне збільшення концентрації розчинного кисню у воді. Вранці 6 вересня в прибережній зоні візуально було зафіксовано донний осад чорного кольору. Плівка на воді не спостерігається через значну течію та вітер. Отруйних речовин не виявлено. Про зміну кольору річки кажуть і люди, які прогулюються вздовж берега Десни.
Оно ж видно по берегу, если пройтись, оно видно, что такой песок очень цвет поменял и такие жирные нефтяные пятна. Поэтому и люди видели и рыбу плавающую, дохлую. Поэтому что рисковать? Подождем.
Я з села, в якому ця вже біда трапилась, я бачив, як це працює, тому ні.
Не раджу нікому не лізти не в воду, не ловити цю рибу. Хоча, можливо, це не хімічне забруднення, скоріше за все.
Наразі муніципальна варта здійснює патрулювання пляжем «Золотий берег», а стан води контролюють відповідні служби.
Патрулюємо періодично на протязі всього дня. Наше завдання – контролювати обстановку, в якому стані вода знаходиться. Якщо є якась загибла риба, ми її вбираємо з води. Є у нас спеціальна посудина, і потім ми її передаємо на берег, і її вивозять десь, там вже утилізують. Є поодинокі випадки, так, щоб масово немає. Зараз ось ми дійшли до цього місця, в принципі, на берегах спокійно, рибаків та відпочиваючих, хто купається, немає.
Проте, попри закриття пляжу «Золотий берег», на його території станом на 6 вересня ще досі працюють заклади торгівлі. Хоча на нараді 3 вересня Олександр Ломако говорив про припинення оренди з відповідними закладами.
З сьогоднішнього дня треба спільно з паркувальним ринок та торгівлю, яка там є, припиняємо, оренду перерахуєте на ці дні. Тобто там вже є, я не знаю, що робити з рестораном, який там «Золотий берег», хай, ну, треба вивчити, він начебто і трошки є відстань від річки, але там люди теж можуть бути, вони туди будуть приїжджати, приходити.
Чергує наш патруль з суботи. В п'ятницю, колишню п'ятницю було засідання комісії, а з суботи минулої кожен день з 8 до 17 торговля припинена.
Ні.
Це вам треба звернутися до комунального підприємства «Паркування ринок», яке обслуговує і всі надає дозвіли на всі торгові точки на пляжі.
Станом на час виходу сюжету відповідь від КП «Паркування та ринок» стосовно того, чи будуть закриті заклади торгівлі на території пляжу «Золотий берег» і коли, ми не отримали. Подробиці з цього приводу згодом.